Вітаю, це проєкт «Медіаполітика» на радіо «RESPECT». Ви нас можете слухати і слухаєте на хвилі 92,3 у Рівненській та Хмельницькій областях. Також дивитеся на YouTube-каналі «RIVNE LIVE» і ставите вподобайки, підписуєтесь на наш канал, поширюєте нашу програму для того, щоб якомога більше людей дізналося про нашого сьогоднішнього гостя. Це Микола Поровський. Ми продовжуємо розмову, розпочату в попередній програмі. І, пане Миколо, я ще раз нагадаю тим, хто ще не в човні з нами, що Микола Поровський – це легенда української політики, депутат, народний депутат першого, другого та четвертого скликань, один з засновників Народного руху України і на Рівненщині, і в цілому, організатор ланцюга Злуки, найбільшої акції, так, яка була за часів незалежності, початків цих часів.
Злуки, найбільших акцій боротьби за незалежність.
І ми в попередній програмі говорили про Збройні Сили України, тому що пан Микола полковник Збройних сил України і доброволець, так, з 14-го року.
Доброволець 14-го року.
І ми, власне, ми продовжимо, пане Миколо, цю розмову і продовжимо про військо, про те, в якому зараз стані перебуває українське військо, і, можливо, давайте торкнемося такого, ну, не феномену, можливо, такого, якби такої визначення, як радянщина, да, у Збройних силах. І я служив, ви тут, безперечно, вже ж говорили, пам'ятаємо про дідівщину, коли в радянській армії була дідівщина. От страшні моменти були, люди боялися за своє життя і так далі. Десь, можливо, частина оцих людей, які сьогодні не хочуть йти у військо, можливо, вони теж переживають за себе, що їм буде якось некомфортно там, і так далі.
Я зазначу, що дідовщина в радянській армії, звісно, була, і вона була знавісніла, і вона мала двояке походження. По-перше, це був конгломерат різних націй, різних народів. Зразу утворювалося земляцтво чеченське, грузинське, армянське і у меншій мірі.
Грузинське, армянське, українське, певно, теж.
Приносило в армію це середовище криміналітет, кримінальні звички переважно росіян, які приходили із Батько сидів, брат сидів і тому подібне. І оці зеківські порядки, вони намагалися запроваджувати в армії, що от хтось є пахан, а ці молоді, які прийшли, от, повинні підкорятися, служити і тому подібне. І це породжувало ну, таку знавіснілу дідівщину.
Угу.
І, звісно, там, де було належного контролю офіцерів, коли офіцери не хотіли відповідально нести службу, скидали все це на сержантів, а сержанти були, як кажуть, уже врослі в це середовище дідівщини, і тоді з'являлися такі наслідки, коли розстрілювали співслуживців, от, отримавши автомат, коли треба йти на
Угу. Бойове чергування, так.
бойове чергування, на чергування там і десь. Але хочу сказати, що з утворенням Збройних сил України, а я мав безпосередній стосунок до цього, моєю рукою в день прийняття акту державної незалежності була написана постанова Верховної Ради про підпорядкування Збройних сил Радянського Союзу Верховній Раді України і створення Міністерства оборони. І якщо за акт державної незалежності проголосувало 342 депутати, то за створення Збройних сил, підпорядкування підрозділів радянської армії проголосувало 256.
Угу.
Тобто та різниця.
Оця різниця, це не прості люди були.
Та.
Видно, вони щось знали.
Звичайно.
Видно, десь в будинках КГБ працювали.
А тоді в Україні стояло угрупування дві армії чисельністю біля 700 тисяч плюс військовослужбовців, які служили. Ну, загалом це було 900 тисяч угрупування, яке треба було скоротити до 450, тобто вдвоє. Це був дуже складний процес. Офіцери, які не хотіли служити в українській армії, приймати українську присягу, їхали в свої республіки, в Росію, в Грузію, в Казахстан там і тому подібне. От, за місцем проживання звідти поверталися українські офіцери, вернулося майже 30 тисяч. Але разом з тим, розумієте, те, що от воно було зроблено по канонах радянської армії, змінювати його було дуже складно. Однак зазначу, що в українській армії дідівщини практично не було. Ментальність інша. Інша ментальність. Не було оцього міжнаціональної різнобою, протиріч і ворожнечі, тому що більш-менш однорідне було середовище. А інше, у ментальності українських хлопців не було оцього кримінально-зеківського світогляду і підходу до життя.
<clears throat> Звісно, не все було так досконало. Я стикнувся, прийшовши літом 2014 року на офіцерську посаду, стільки документації треба вести, стільки журналів зошитів, стільки телеграм приходить, на які треба давати відповідь. І от ніколи не забуду, я ж прийшов із бажанням служити, бути досконалим, взірцем. А тут приходить в день по 6-8 телеграм, які треба відпрацювати. І ось сталося так, що одну, на мій погляд, важливу телеграму я пропустив. У мене було підпорядковані загалом 32 офіцери в полку. От, а відділення управління, в мене було 6 офіцерів, я передоручав, а сам тільки вже кінцевий варіант відпрацювання якогось документу замикав на себе. І ось я дивлюсь, я на 4 дні пропустив відповідь на одну телеграму. Приходжу до заступника командира полку, який виконував обов'язки командира, бо командир майже постійно знаходився в зоні антитерористичної операції, де працювали наші групи. Дозвольте доповісти, я допустив службовий проступок. Я телеграму важливу із Генерального штабу прострочив на 3 дні, от, і там же ж, напевно, не можуть зробити зведену таблицю без даних нашого полку. Він так подивився на мене і каже: ви це серйозно, Микола Іванович? Цілком серйозно. Ну що ж, розстріляють тепер вас. Військовий час, <laughs> візьмуть і розстріляють. Ви це серйозно до нього? <laughs> Дивлюсь, сміється. Ну, говорю, ви мене берете на кпини. От, а що ж робить? Дайте телеграму, подивися, киньте її в сміттярку. Та ви що? Каже, якщо була б потрібна комусь відповідь, щоб 3 рази позвонили. Не переймайтесь. Тому в діючих Збройних силах України є багато отієї радянщини, оцих, як кажуть, звітів, обліку, журналів, які по великому рахунку безпотрібні, коли відбувається робота для роботи. От, вищестоящі штаби посилають для того, щоб мати роботу і загружати, як кажуть, нижні підрозділи. Ну, а в горнилі війни куються нові правила, нова ментальність, нова військова єдність, ставлення і офіцерів між собою, солдатів між собою. Ті, хто на нулі під ворожим вогнем, там не до дідівщини.
Угу.
Є, звичайно, велика проблема. Ми з нею стикалися в 2014 році, коли військкомати мобілізують, ну, не зовсім придатних, а особливо алко- і наркозалежних. Вони проходять військову комісію, і військовий медик не може визначити, наскільки чоловік алкогольно залежний. Це ж дуже велика градація. Чи він просто регулярно випиває, чи він запойний, чи він, особливо коли людина хоче це приховати. От, і я мав величезну роботу в полку, навіть такому, коли елітному, куди відбирали особливо підготовлених новобранців, от, із питаннями горілчаної залежності і тому подібне, і тому подібне. Ну, в Збройних силах це, на жаль, є, але коли соціум вражений оцією горілчаною залежністю, традицією випивання, то і в армії інакшої бути не може. Вона віддзеркалення суспільства.
Микола Поровський, гість нашого проєкту «Медіаполітика». Ви нас слухаєте на радіо «RESPECT» на хвилі 92,3. Також дивитеся на YouTube-каналі «RIVNE LIVE». Я закликаю писати свої коментарі, запитання, тому що теми, які ми обговорюємо, вони нагальні, цікаві і потребують дійсного обговорення. Пане Миколо, але ж зараз в військо прийшли стандарти НАТО. І от один із основоположних таких стандартів – це те, що командир робить все разом з підлеглими. Тобто, якщо підлеглі
Ну, це військове лідерство.
віджимаються, грубо кажучи, то командир разом з ними віджимається. Якщо підлеглі там ще щось роблять, то він очолює процес, але він теж робить. І в такий спосіб відбувається ось ця взаємодія і розуміння людини людиною, і ну, повага, і до командира повага, і в той же час командир показує свою повагу до підлеглих своїх. Наскільки це процес динамічний, наскільки, я думаю, що він і раніше був, але все залежить від конкретного командира.
Офіцери відрізняють, є двох типів, як мені сказав один дуже досвідчений офіцер, в якого я взяв дуже багато позитивного. Є такі, які кажуть, роби як я, а інші роби так, як я сказав.
Угу.
От якраз той офіцер роби як я, коли він і на турніку вміє, і стріляє краще всіх, роби як я, і показує як. О, а як я сказав, це часто не працює. Я, наприклад, коли проходив службу в 3-му полку спецназу, я ходив із групами спецназу, яких вишколювали, підготовлювали до бойових дій в зоні антитерористичної операції на нічні заняття. Зимою, в сніг, дощ, показував, як виживати, зробивши снігову печеру, от, як виживати в сніг, в дощ, в мінус 20 морозу, коли забороняється розводити багаття і тому подібне. Показував методи, і вони бачили, солдати, що я так само мерзну, як вони. Так само і з ними бігаю на полігоні, от, хоч їм 25-30, а мені 58. Ну, в мене були, правда, я міг не брати бронежилет, це мінус 8 кілограм, і не міг не брати боєкомплект, це 400 патронів. Ну, я брав стільки, скільки <laughs> необхідно. Мені було трохи легше, я давав собі фору. Але так само проходив разом з ними, показуючи своїм особистим прикладом, як досконало стріляти, як примірятися до місцевості, як вижити в екстремальних умовах зими, холоду, от, як вижити, коли в окопах по коліно води, коли у бліндажі стоїть ось тільки вода, і якщо затопити пічку, то вона перетворюється в парилку. Все це дуже складно і разом з тим у нас, в нашому суспільстві, на жаль, ще не вироблено ставлення цього пієтету до наших військових, до Збройних сил України, які захищають мирне життя тих людей, які в далекому тилу. От можна їхати машиною, дивлюсь, стоїть військовий з наплечником, кудись хоче їхати. Я ніколи мимо не проїду. Але проїжджає десятки машин і не звертають увагу. Що ж ви за люди такі? Стоїть воїн, ваш захисник. Ви ж живете тут безпечно завдяки тому, що він воює. Ну як же в якихось дрібницях не допомогти йому? Це іноді в мою голову не вкладається просто.
Пане полковнику, наскільки, на вашу думку, от військово-патріотичне виховання от зараз необхідне в школах, в навчальних закладах?
От звідси якраз і починається вироблення моральних устоїв у суспільстві. Я, коли маю час і нагоду, буваю на Рівненщині, я не проминаю можливості зустрітися в ліцеях, вузах і провести уроки мужності, продемонструвати свої книги, подарувати шкільній бібліотеці свою книгу про війну, щоб в синім небі стрічка золота.
Але закінчую я такі зустрічі завжди традиційно. Ну, спершу я питаю директора: скажіть, як у вас з військово-патріотичним вихованням? О, у нас на найвищому рівні. Ходіть, я вам покажу стенд. <clears throat> Стенд прекрасний. От у нас список Небесної Сотні висить. Ось у нас тут ящики з гільзами. Ой, прекрасно. Все ідеально. Закінчуючи представництво своєї книги, я кажу, ви от розповів вам, як іде війна, як зараз <clears throat> українські воїни на передовій захищають мирне небо над вами, щоб ви були в теплому класі, щоб ваші батьки ходили на роботу. <clears throat> Скажіть, шановні десятикласники, що коли закінчите школу, хто із вас хоче стати військовим, змінити тих наших воїнів, які на передовій? І ви знаєте, як правило, на 40-50 присутніх учнів в класі підноситься де 6 рук, де 8, де 9. <clears throat> Іноді навіть дівчата. Але немає того, що того пориву, який ввів українську молодь в бій під Крутами. До речі, завтра якраз річниця бою української молоді під Крутами, які на всі часи показали приклад служіння українській національній ідеї, служіння, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Я коли дивлюсь на сучасну молодь, ну де ж той дух крутянців? І тоді знову ж питаю директора, вчителя, все у вас є. От стенди є, ящики є, списки є, тільки нема одного. Вкладання розуму і душі у світогляд цих дітей, от, щоб вони виростали українськими патріотами, готовими захищати Україну. І якщо в школі за арифметику 2 рази 2 – 4 є відповідальний, за біологію є, за географію є, то за те, щоб виховати українського громадянина, патріота, готового захищати свою країну, от за це відповідального вчителя нема. От в цьому є величезна проблема.
Повернемося до політики. Проєкт називається «Медіаполітика», і ми не обходимо політичні питання. Я хотів вас запитати, от пройшло вже там більше 30 років від моменту отримання, здобуття незалежності України і народний рух, все, що ви робили. От зараз у вас є відчуття таке, що є кому передати оте все здобуте? Ну, в політичному сенсі.
Звісно, що є. Звісно, що є.
Розкажіть.
Нас в 1988-му, коли створювали Товариство української мови, перші були ізгоями, ну, прийшло на все рівно два десятки людей.
Коли створили Народний рух України в 89-му році, на все Рівне було кілька сотень людей. Ну, потім, звісно, ми розвинулися, коли вже вибори пройшли, 90-й рік, рівненська організація нараховувала 5 тисяч людей. Але за цей час вже виросли воїни, виросло нове покоління із світоглядом, усвідомленням, що вони виросли в незалежній державі, вони воюють зараз на фронті.
Угу.
І їх уже сотні тисяч. Воно дало поштовх, основу із тих кількох десятків людей, які створювали товариство української мови, які не боялись переслідувань тоді КГБ, міліції. Я ж в своїй книжці ось <coughs> «Тільки рухом життя обіймеш» описую, як в Рівному за несанкціоновані мітинги мене, Василя Червонія, світлої пам'яті Івана, світлої пам'яті Василя Червонія, Івана Дем'янюка арештували, посадили на 15 діб, 15 діб голодування в камері і тому подібне. І влада як намагалася переслідувати, залякувати, тероризувати. Ну, єдине, треба віддати належне, може, колишні працівники КГБ нас дивляться, трубою по голові з-за рогу не били вночі. От.
Угу.
Але прислали до мене одного чоловіка, от, який, будучи агентом КГБ, от, напросився до мене в гості, от, із завданням від них взяти ножа і мене порізати. Потім цей чоловік за загадкових обставин загинув вже в час незалежності.
Угу.
От. Але від мене він, от, взявши ніж, каже, що такий, який в тебе гнучкий, ним же ж і хліба не врізеш. Закричав, ну не можу я цього зробити, не можу, в двері і побіг.
Ну, тут якби більше оптимізму, хоча ось останній епізод це драматично, але більше оптимізму в плані тому, що дійсно мільйони сказали героям слава.
О. Так, от. Тобто я щасливий, задоволений, що <clears throat> ми, створивши українську державу, передали ініціативу новому поколінню. Ну, не все так, звичайно, як хотілося б. В суспільстві інакше не могло. В такому суспільстві, яке проголосувало за народний рух тільки 20%, ви ж подивіться, дослідження ЦК Компартії України в 90-му році було за народний рух скоріше так, аніж ні, 18%. За В'ячеслава Чорновола проголосували 24%. У 2002 році, коли голосували за нашу Україну, блок патріотичних сил на чолі з Віктором Ющенком, 24%.
І за Петра Порошенка ті самі 24%. Тобто в суспільстві є ота стабільна четвертина, яка має, ну, непорушно патріотичний світогляд, от, є пасіонаріями. А є і значна частина, як кажуть, не зовсім свідомих громадян, от, таких, які користуються тільки «а що ви нам дасте?» От, оцим.
Микола Поровський – політик, полковник Збройних сил України, Микола Поровський – письменник. Так. Пане Миколо, ви сьогодні до нас своїми книгами, власне, і в нас ваші книги теж є. Я думаю, що ви зацікавили наших глядачів, слухачів, нашу аудиторію. Ось, і, напевно, що запитаю від їхнього імені, де можна знайти ваші книги, щоб читати?
Книги про війну, спецназ, щоб в синім небі стрічка золота, є в книгарнях міста Рівного.
Угу.
Були в продажі, але вони в бібліотеках 100% є. Ось ця одна з найперша моя книжка «Забутий заповіт борцям за Україну». Тут, хто цікавиться історією, політикою, політологією, знайде для себе безліч цікавих фактів. Книга, на мій погляд, вдала. От, з неї я стартував. Потім у мене була книжка «Бурею битва гриміла». Це про українську повстанчу армію. Події зображаються очима підлітка 16-річного, який випадково потрапив до підрозділу Української повстанчої армії, став денщиком, а потім ад'ютантом ось видатного командира Української повстанчої армії Юрка Чуйковського, командира Дубенської сотні, потім Дубенського куреня, потім головним інспектором УПА «Південь». І ви знаєте, як переплітаються людські долі. Юрко Чуйковський, повстанське псевдо Юрко, із села Рудка біля Демидівки.
Угу.
І от коли були вибори 90-го року, я, лідер Народного руху України, балотуюсь. Моїм головним конкурентом був третій секретар Рівненського обкому партії, на якого працювали всі парторги, колгоспи, сільради і тому подібне. Всюди за мене голосувало десь біля 30%. За нього 35%. А тоді ж вибори були, як на мій погляд, найбільш справедливими. Мажоритарні в два тури. В другий тур виходило двоє, які набирали найбільше голосів, тоді голоси перерозподілялися. І ось одне село за мене проголосувало більше 60, а я в ньому не був. Думаю, що ж це за село таке? Треба ж у нього заїхати. А це якраз було село рідне цього командира Юрка Чуйковського, де його батько був священником, де очолював сільську просвіту, і де було посіяне оте зерно невмируще, яке не змогли вигубити роки комуністичного терору переслідувань. І Це село, я кажу, вже віддячило в другому турі.
Віддячило вам.
Звісно, і я віддячився. Я зробив все залежне, щоб в селі була збудована школа десятирічка, от, і щоб в цій школі було присвоєно ім'я їхнього односельця, земляка Юрія Чуйковського. І хочу сказати, що коли я порушив це питання, а всі ж обіцяли, і голова сільради, і вчителі, і тому подібне. Коли я прийшов, ну так дайте від сільради відношення, щоб присвоїти школу. Ой, ви знаєте, ми розглядали це питання і не проголосували депутати. Сказали, що ми його так глибоко не знаємо, треба вивчати, і тут різне, і всяке, і тому подібне. Мене всього аж затрясло. То вони, як кажуть, ходили і казали: пане Миколо, так ви ж, от ми все, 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 все зробимо, щоб тільки. Але я цього не забув. Пройшло 10 років, я вже не був депутатом. Коли мого побратима світлої пам'яті Василя Червонія призначили головою облдержадміністрації в часи Ющенка, от, я приїхав до голови райдержадміністрації Рухера, от, кажу, що так і так, у мене боржок є. От. А що, ну, таблицю треба хоча б на школі. Це довга історія, щоб в школі ім'я присвоїти. Але на школі пам'ятну таблицю, от, щоб діти йшли в школу і знали, от, що наше сьогодення завдяки героїчній боротьбі Української повстанчої армії, воїнам Української повстанчої армії. Той каже, так, пане Микола, нема питань. Поки ми там будемо узгоджувати, ви таблицю виготовите? Нема питань, виготовимо. А ми все зробимо. І 1 вересня меморіальну таблицю в селі Рудка на школі поставили, покликали воїнів Української повстанчої армії шестеро. Дядьків, які весь час були у послідженні, які мовчити, Бандера колишній, в совєтські часи до нього. А це тут духовий оркестр. Їх вивели на ганок прекрасної новозбудованої школи біля таблиці їхнього командира. От. Ви знаєте, я тоді розчулився, ледь не до сліз.
Так, таке життя.
Я виконав свій обов'язок і свої обіцянки я ніколи не забуваю.
Пане Миколо, я бажаю вам в першу чергу здоров'я і натхнення, щоб ви і далі писали, розповідали про свої...
Так. Але на завершення я ще скажу, от, іще моя одна з найулюбленіших книжок це «Ключ від вершини».
Так.
Події відбуваються в горах, на Кавказі, є герой-альпініст, який робить сходження, є закохана в нього альпіністка. Це найбільш добра моя книга. От, і за три моїх книжки мене прийняли до Національної спілки письменників, а сьогодні вже в мене із рахунку 7 книжок, і продовжую, як кажуть, думаю, напишу іще, якщо Господь Бог благословить.
Про це ми можемо поговорити в наступних програмах. Микола Поровський, політик, громадський діяч, полковник Збройних сил України, письменник. Сьогодні гість проєкту «Медіаполітика». Я Олександр Хитров. Шануйтеся і слава Україні!